Вітаю, друзі. Давно не говорили про Білорусь. Тут Лукашенко затіяв навчання з таким дуже специфічним напрямком, оскільки українські медіа весь час говорять про наступ з боку Білорусі на територію України. Ну, і кремлівські шавки теж лякають весь час гіпотетичним наступом на захід України. Там справді є вразливе місце. Це Варош, і в Вароші атомна станція Рівненська. Знаючи такий ядерну сверблячку Путіна і нерозв'язану проблему з Запорізькою атомною, цей покидьок може влаштувати що завгодно. Тому зрозуміло, що загроза така існує, але Лукашенко погнав свої війська в бік Березини і Нємана. Тобто він погрожує Литві і Польщі, і це виглядає як, ну, такий анекдотичний акт відчаю. Чому, власне, анекдотичний? Тому що є старий анекдот, щоб напасти, як стати Україні незалежною, напасти на Канаду і здатися. Це в радянські часи був такий віц. Але Лукашенко наскільки розчавлений Путіном і його шоблею, що в нього лишається, аби повністю не бути поглинутим путінізмом, справді оголосити війну країні НАТО і здатися. Жарт, звичайно, але чим чорт не жартує. Лукашенко справді загнав себе в, просто в безвихідь, тому що основний предмет його експорту – паливно-мастильні матеріали і міндобрива, Білоруськалію дуже важко експортувати. Без Росії це ніяк не експортується. Я не виключаю, що там уже наповну функціонують турецькі прокладки, але е, транспортувати це через українські порти або через порти Балтії точно неможливо.
Хіба через Мурманськ, як йому росіяни там натякали, можливо, що так воно і експортується, але швидше за все, що за такими, ну, дисконтними цінами якісь російські компанії забирають собі це і пере-, потім перепродають, умудряючись якось його таки транспортувати. Власне, в чому проблема Лукашенка в разі нападу на Україну? Якщо справді білоруські війська війдуть на територію України, по-перше, нас навіть селяни із косами і з вилами будуть вбивати зайця. Після того, що натворили вони на Київщині, ненависть просто зашкалює. І ненависть ця поширюється, на жаль, на білорусів, дуже близький до українців народ, який потерпає, по суті, під російським чоботом. Бо Лукашенко ні за який суверенітет не боровся ніколи, він боровся за наживу для себе, для своєї родини, для свого оточення. Він оточив себе ФСБшною шоблою. Власне, вона його і просунула на, на посаду, тому це, ні, ні, ця істота ніколи не була самостійною. Хоча деякі білоруські націоналісти пробували видавати його за самостійного гравця. Ну, не, не будуйте собі ілюзій. Лукашенко думає, що Білорусь – це він. Ну, це е, така психіатрія авторитарних е, людей. Але в чому, власне, пастка нападу на Україну? Головна пастка полягає в тому, що якщо оці п'ятнадцять тисяч боєздатних російських, ой, білоруських е, військ, які є, по суті, опорою режиму, ці війська не для того, щоб захищати країну, ці війська для того, щоб утримувати при владі Лукашенка. Вони так вишколені. Далі. Спецслужба білоруська вишколена так, щоб боротися не на зовнішніх майданчиках, а боротися з внутрішньою опозицією. Вся оця історія з транзитом іракських біженців – це російська розробка. Але вона дозволила Лукашенка прив'язати намертво до Путіна. От прив'язаний намертво до Путіна Лукашенко пробує дригатися, ну, виказувати якісь конвульсії. Але якщо війська білоруські війдуть на територію України і будуть розгромлені, то Лукашенку доведеться опиратися виключно на російські багнети. Для Путіна це буде підстава окупувати Білорусь остаточно під гаслом захисту незалежності Білорусі перед НАТО. І тоді Лукашенка не треба буде навіть зміщати.
Хай дригається, хай, хай Білорусь остаточно розчиняється в тіні Росії. Бо поки Лукашенко на цій посаді, доти Білорусь буде розчинятись, розчинятись в, кисло, в російській кислоті, аж поки не розмиється і не щезне. Тому Лукашенко з цими навчаннями він постійно вдається до таких трюків. То парашутує десантників, тобто проводить навчання, коли вони всі з е, парашутами, ну, укомплектовані з парашутами, бігають по кривих доріжках, зміцнюючи, так би мовити, м'язову структуру ніг і е, коліностопи. То ще, ще якісь е, варіанти із побудовою десантниками таких людських пірамідок із розбиванням цеглин лобами. Тобто все це демонстрація того, що Лукашенко хоче якось відкупитися від путінської війни. Тому що ці його десантники потрібні йому для того, щоб роз, роз, знову в разі повторних протестів розганяти людей на вулицях. Навряд чи вони здатні на щось більше. Якщо ж їх переб'є, переб'є, наприклад, українська тероборона або регулярні війська, то це означатиме, що Лукашенку навіть нікого буде протиставити не, не лише, щоб захиститися перед, ну, агресором, так би мовити, ну, не, да, не дати себе просто з'їсти безбожно путінським е, зайдам. Але, е, по суті, він лишиться незахищеним перед внутрішнім опором. Він робить відчайдушні кроки, аби відкупитися бронетехнікою, відкупитися якимись ліжками в шпиталях, відпускає на контракт в російську армію своїх офіцерів, військовослужбовців, заплющив очі на вербування Ч В К «Вагнер» найманців по території Білорусі, аби тільки особисто не вступити в війну. Найголовніше, що він випорожнює свої склади. І це такий ніби сигнал до світу, що дивіться, я не хочу воювати. Я віддаю росіянам все, а хай вони десь воюють там в Україні, я не хочу воювати. Але Лукашенко наробив такої біди в Україні, що в українців є дуже великий список претензій персонально до Лукашенка і до кожного його хреніна. І не тільки хреніна.
Ці вилупки лукашенківські дуже добре знають, якої вони шкоди наробили Україні. Але найпринизливіше те, що жлобська міліція разом із білоруським криміналом організували скупку краденого, все, що вивозилося з наших будинків під Києвом, в тому числі з мого. Тому за це ще буде окремий рахунок Лукашенку і його кліці. Чи буде удар з території Білорусі? Хіба мало Путіну того, що Лукашенко і так зв'язаний по руках і ногах? Можливо, Путіну треба більше? Можливо, Путіну зараз потрібен не удар по Україні з території Білорусі, а поглинання Білорусі і втеча з України. Тоді він точно продасть поглинання Білорусі як кінцеву мету спеціальної операції. Про Україну він скаже, що нацизм в Україні переможений. І що один народ білорусько-російський нарешті об'єднався. <clears throat> Хай російським брехунам і нацистам пір'я в горлі виросли. Ми їх ненавидітимемо років сто, не менше. Але дуже добре нагадую, що український парламент визнав Білорусь тимчасово окупованою територією. Тому, по суті, і ставитимуться українські військові до білоруських в, за, в разі нападу на Україну, як військ, як до військ, що окупали, окупували Білорусь. Тобто вони будуть подвійно знищуватися. І нарешті дальня артилерія відіграється на батькиних основних заробітках. А заробітки в нього нафтопереробка і Білоруськалій. Все інше воно майже дохле. По корівниках вже не будуть українські військові бити. Тому що українці люблять тварин більше, ніж росіян. Переможемо. Слава Україні!